Вести на Марс колоністів у вигляді дорослих людей – це якось нецілеспрямовано, правда? Чому б не вести ембріони? А тепер уявімо, що вам пропонують одночасно народити п'ятьох дітей і готуватись до світу, де роботи захоплять всі робочі місця. Що оберете? Ось і я про те. Позиція кліматичних активістів взагалі виглядає як шизофренічна розтяжка. «Давайте рятувати планету», кричать вони. І ще народжуйте більше дітей, додають ті ж самі люди через секунду. Вибачте, але тут треба визначитись, на чому зосередитись. Зазвичай ідея багатодітності йде в комплекті з певними традиційними цінностями, а ці цінності зовсім не вписуються в 21 століття, в еру Нетфлікса і штучного інтелекту. Особливо цікаво в цьому контексті слухати Ілона Маска. Він постійно підсвічує проблему, але взагалі не пропонує ніяких рішень. Це дивно і не схоже на нього, якщо так подумати, тому що у Маска завжди є ідеї рішень, хай частина з них і ідіотська, але все одно. А тут він просто каже: треба більше народжувати, бо мені потрібні інженери і ще колонізатори Марса. Мені здається, це мислення з парадигми минулого. Вести на Марс колоністів у вигляді дорослих людей – це якось нецілеспрямовано, правда? Чому б не вести ембріони, яких на місці довиношуватиме штучна утроба, а виховуватимуть роботи? До речі, серіал «Виховані вовками» буквально про це. Або, можливо, він боїться, що його бази фанатів республіканців не оцінять таку радикальність. Я, звісно, максимально диванний експерт, але прогнозую тільки два варіанти вирішення демографічної кризи, якщо це дійсно є проблемою, бо може це і зовсім не так. Перше – зробити народжування і виховання дітей повноцінною та добре оплачуваною роботою, прямо таки шанованою кар'єрою, не з пільгами та копійчаними виплатами, а з зарплатою, пенсією та іншими приємними бонусами, на рівні шкідливої роботи на бурових установках чи в шахтах. І друге – це штучна матка, роботи-помічники, роботи-батьки та інші технологічні рішення. Отож, обирайте свій бік у цій демографічній війні. Ви за традиційні цінності чи за машини?